Ісус має владу над смертю. У перших біблійних розповідях ми читаємо про Адама та Єву. Вони були створені Богом, і спочатку вони не старіли і не вмирали. Як тільки Господь створив Едемський сад, Адама та Єву, світ був досконалим місцем, і в ньому не було смерті. Але Бог попередив перших людей: якщо вони скуштують плід з дерева пізнання, то помруть. Це не означало, що Адам та Єва помруть негайно, але як тільки вони не послухалися Бога, смерть прийшла у світ, тому що у світ увійшов гріх. А результатом гріха є смерть, як для нашого духу, так і для наших тіл. Та Бог уже планував, що одного разу Ісус не тільки дасть усім нам можливість перемогти гріх, але й смерть не буде для нас кінцем. Якщо ми приймаємо Ісуса як нашого Спасителя, нам не лише прощаються наші гріхи, але ми отримуємо обіцянку, що після смерті ми будемо з Господом та Ісусом на небесах усю вічність. Коли помирає член сім'ї чи друг, людям завжди дуже важко, адже вони сумують за ним. Пам'ятайте, Ісус народився людиною, тому Він мав почуття, як і у всіх нас. Йому було сумно, коли люди грішили, проте Ісус був щасливий, коли зціляв людей від хвороб. У Біблії є історія про хорошого друга Ісуса, його звали Лазар. Цей чоловік сильно захворів, і його сестри Марія та Марта доглядали його. Вони теж були добрими друзями Ісуса. Марія і Марта були впевнені, що Ісус може допомогти їхньому братові одужати, тому вони відправили послання Христу, щоб повідомити його, що Лазар дуже хворий. Ісус Христос знав, що Лазар незабаром помре, але Він не пішов одразу. Христос чекав 2 дні. Він знав, що у Бога є особливий план для Лазаря, і що багато хто через це зможе дізнатися про силу Бога. Та учні не розуміли дій Христа. Коли Ісус прийшов додому Лазаря, там було багато друзів, які намагалися втішити Марію та Марту. Марта вірила, що Ісус був Божим Сином, і хоча їй було сумно через смерть її брата, проте вона знала, що знову побачить його на небесах, оскільки Лазар також вірив, що Ісус був Божим Сином. Христос сказав Марті, що Лазар воскресне. Вона повідомила Марію про прихід Ісуса. Марія і всі їхні друзі прийшли побачити його.
Марія була такою засмученою, що заплакала. Ісус також заплакав. Потім Ісус Христос підійшов до гробниці і наказав відвалити камінь. Але Марта не хотіла, щоб камінь відвалювали. Ісус сказав Марті довіритися йому, адже тільки тоді вона побачить дивовижні речі, які Бог може зробити. Ісус помолився Отцеві і сказав: «Лазарю, вийди сюди». Лазар вийшов із печери, і всі були надзвичайно здивовані. Потім Ісус сказав друзям розв'язати Лазаря з похоронних полотен. Усі зраділи, бо Лазар, який колись був мертвий, тепер знову ожив. Ісус довів, що Він є Сином Божим і має владу над смертю. Багато хто з присутніх там повірив, що Ісус був Сином Божим, але не всі. Неймовірно, але які б чудеса не відбувалися сьогодні, які доводять, що Бог є реальним, багато людей все ж відмовляються вірити в єдиного істинного Бога.